Всім вітання від Kozak_harps. Продовжуємо творити дримби. Сьогодні на огляді для одного військовослужбовця цікава дримбочка з захисним символом шолом жаху з моїм логотипом. От в такому вигляді. Футляр сосни, інструмент нержавіюча сталь з декоративною наковкою. Виглядає симпатично і тримати приємніше, коли така структурка є у інструмента. Так, і по комплектації. Все як завжди. Мішечок для зберігання з логотипом, наліпочки, візитівочка з ку ар-кодом, кому цікаво, і номером телефону. Нагадую, що це квітучий папір. Якщо посадити в вазончик, полити водичкою, чи просто десь на подвір'ї виросте квітка. І в комплекті пляшечка рослинної олії для догляду за інструментом. Ну і повертаємось до звуку. Це нота ре великої октави. Одна із найпопулярніших нот. Саме така ходова в замовленні. Ну і вона така золота середина серед нотного ряду. Для тих, хто ще не може з'ясувати, яка йому саме потрібна, то от з цієї я зазвичай рекомендую починати. Нота ре великої октави — це така золота серединка. Можна на ній швидко грати і повільно. Дозволяє вона багато чого. От, тому слухаємо.
Ну, такий чудовий інструмент для військовослужбовця. Хай зцілює душу і тіло, допомагає бути у здоровому глузді і заспокоює в наші нелегкі і буремні часи. З вами був Андрій Козаченко, Kozak_harps. До нових зустрічей. Тримаємося. Слава Україні і героям слава!